Жіночий світшот від бренду Esmara, це Німеччина, у нас де одиничка вартує сто двадцять п'ять гривень. В нас вони будуть як в упакуванні, так і без пакування. двадцять позицій в лоті, дві тисячі п'ятсот гривень вартує весь цей лот. Дивимося, як виглядає на модельці. Великий капюшон, класний такий. Середня така довжина, ближче до такого укороченого. Під високі якісь штани буде дуже круто виглядати та стильно. Матеріал вісімдесят один відсоток поліестер, п'ятнадцять віскози, чотири еластан лайкер. Сертифікація ОЕКОТЕК стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Також може бути ось такий колір бежевий, ближче до заварного крему. Капюшон великий, стильний, класно виглядає. Така імітація під кишеньки. Ось так він виглядає, вони не утеплені. І на рукавцятах у нас ідуть ось такі резиночки. Дуже класно виглядає. Можна як і розпущеним рукам носити, так і як пропонується на модельці. Розміри від ікс ес до L. Далі ось такий освіжаючий такий колір, дуже гарний. Все аналогічно зроблено, просто кольори різні. Ось так виглядає позаду. Та ось сірий в розгорнутому вигляді. Я вам нагадаю, розміри від ікс ес до L, одиничка вартує сто двадцять п'ять гривень, в лоті у нас буде двадцять позицій. Звертайтесь до наших менеджерів та заробляємо разом.